Без свого житла із п'ятьма дітьми. Оксана Беляжинська, селище Польне на Донеччині, залишилася на вулиці. Багатодітна родина знайшла притулок у занедбаному будинку, але умов там немає. Як виживають, бачили кореспонденти "Событий".
Навіть удень на вулицях Польного рідко кого зустрінеш. Із початком військових дій більшість мешканців залишили селище. Спорожнів кожен другий будинок.
Рядом с нами дом пустой, он уже давно стоит, люди уехали.
Оксана Беляжинська із дітьми опинилася на вулиці після розлучення. Тимчасовий притулок родина знайшла у цій занедбаній хаті.
Тут печка раньше была, и оно вот это вот осталось, теперь надо мазать.
Тріщини у кожній стіні, крізь них задуває вітер. Часом температура опускається до критичних показників, але на спартанські умови Беляжинські не скаржаться. З собою забрали і домашнього улюбленця.
Чип, он с нами уже давно живет.
Із доходів у Оксани тільки соціальна допомога на дітей. Знайти роботу у Польному сьогодні неможливо. Єдине підприємство зі зберігання і переробки зерна закрито. На території купа металобрухту. Головне джерело виживання для кожного мешканця – гуманітарна допомога. Волонтери штабу Ріната Ахметова вже рік як привозять до селища продуктові набори.
В Польном мы выдаем наборы всем жителям, кроме работоспособных мужчин. В этом поселке его населяемость в мирное время составляла до трёхсот человек. На сегодняшний день здесь осталась ровно половина людей. Из них э, действительно это старики и женщины с детьми.
Поки діти розбирають пакети з продуктами, Оксана думає, що приготувати на обід.
Отлично с муки получаются хорошие блинчики. Дети очень любят с вареньем.
А ще в пакетах каші, цукор, консерви і коробки цукерок. Великій родині цього вистачить надовго.
Большая благодарность Ринату Ахметову, что есть такие люди, помогают, понимают.
Після школи шістнадцятирічний Гена поспішає розчистити доріжки. Цієї ночі, як ніколи, випало багато снігу.
Надо убирать, маме помогать.
Потім діти юрбою катаються на санчатах і грають у сніжки. Минулої зими такої можливості не було.
А раньше было вообще страшно, мы в подвалах сидели.
Кожного дня багатодітна родина мріє, що скоро настане довгоочікуваний мир і вони зможуть повернутися до звичного життя. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Євген Якунін, "События", канал Україна.